Всім доброго дня ще раз. У мене зараз курс «Як навчитися вчитися». Це насправді, я повикидала все на світі. Це насправді дуже масштабний курс. Він буде тривати до двадцять восьмого чи до двадцять сьомого серпня двадцять шостого року. Він включає п'ять вебінарів і дев'ять блоків по чотири завдання, дуже сильно різноманітні для дуже сильно крутих форматів. Но зараз у мене буде, поки отак прикрию, зараз у мене буде четвертий практичний вебінар, він називається «Дозвіл собі бачити те, що дасть істинні результати». І я вам дозволю трішечки його подивитись. Не повністю, ми подивимося з вами лише варіант до практики. А хто в навчанні, звісно, ви отримаєте абсолютно весь вебінар, плюс отримуєте його запис. Що ви повинні... Добре, телефон стояв. Що ви повинні розуміти, дуже важливе, що курс «Як навчитися вчитися» – це в першу чергу курс про самовдосконалення, про дозвіл собі бачити ті зони, які я не бачу. І це не про навчання як таке, це про момент досягнення дуже багатьох результатів, дуже багатьох моментів в різних сферах життя. Тому що ми часто не досягаємо чогось в різних сферах життя не тому, що ми там до цього не доросли, чи там нам не пощастило, чи так дуже сильно несправедливо, якийсь ще варіант. Ми не досягаємо дуже часто результатів в якихось сферах своїх життя, тому що ми не хочемо визнати, що у нас недостатньо знань для отримання масштабу. Недостатньо знань. Ми не знаємо, що нам робити, ми не знаємо, куди нам рухатись, ми не знаємо, що нам бачити. І, відповідно, ми починаємо виконувати якісь хаотичні дії, і ці хаотичні дії дуже часто є результатом того, що ми в когось бачили, в когось чули, а хтось теж так робив. А те, що ми бачили, чули, теж так хтось робив, це не завжди про те, що підходить нам. Ми не бачимо цю первинну схему, з чого все починати. І от в курсі «Як навчитися вчитися» ви можете його адаптувати під будь-які сфери свого життя, насправді, тому що він в першу чергу про те, щоб отримати результат змін таких, які ви хочете, в тих сферах, в яких ви хочете, за той період часу, який ви хочете. І про це мало хто говорить, тому що нас дуже часто вчать робити дії, не усвідомлюючи, чому ці дії робляться. Нас дуже часто нам показують, повторюй за кимось, і ти отримаєш результат. Звісно, але повторюючи за кимось, ви знаєте, за яким результатом іде людина, за якою ви повторюєте. Ви впевнені, що той результат, який хоче отримати та людина, також вам підходить. Якщо людина вам каже, що вона бажає, наприклад, ставить ціль на наступний рік в фінансах таку-то, і ви собі визначаєте, ого, я теж хочу таку фінансову ціль, я теж хочу стільки досягнути, я зараз починаю робити дії. Це не означає, що це єдина ціль цієї людини. Є щось далі за цими фінансами. Чи воно вам потрібно, чи воно вам підходить, і як далі вам з цим жити, і що вам робити, да, з цією всією інформацією. Тому курс «Як навчитися вчитися», він в першу чергу про те, як дозволити собі бачити різні варіанти. У нас вже були е, три вебінари. Я вам зараз скажу, що у нас було. Зараз я їх знайду. Мій прекрасний списочок. Так, це не то. Так, у нас уже був вебінар про пам'ять і тренажери пам'яті. Пам'ять як основа дозволу нового рівня розвитку особистості і тренажери пам'яті. Другий вебінар «Як дозволити собі брати результат з кожного навчання». І третій вебінар «Практика формулювання власної думки і основа аналізу нової інформації». До речі, третій вебінар був дуже сильно потужний, там було дуже багато інформації, про яку ніхто не говорить. Сьогодні четвертий вебінар «Дозвіл собі бачити те, що дасть істинні покращення». І в наступну суботу останній вебінар даного циклу, що я ще не зробила, метапрограмування на масштабування мислення, відкритість до ідей і творення нового бачення себе і свого життя. Після того, як завершаться ці вебінари, їх п'ять, розпочнеться варіант навчання по дев'яти блоках. Дев'ять блоків по чотири уроки буде. Кожен урок один раз на тиждень, і там буде про роботу з мозком, дуже масштабну роботу з мозком. А поки вісімнадцять нуль нуль я іду працювати, а ви можете трошечки підслухати до практики. Потім, коли почнеться практика, я прямий ефір виключу. Всім доброго вечора. Включаю запис і будемо з вами працювати.
Recording in progress.
У нас сьогодні четвертий вебінар з нашого циклу курсу «Як навчитися вчитися», і він називається «Дозвіл собі побачити те, що дасть істинні результати». І тут дуже багато, насправді, моментів, я зараз ще в прямому ефірі, тому поки я буду розказувати теорію, буде ще прямий ефір, почнеться практика, ви хвилиночку почекайте, я виключу прямий ефір, і ми з вами продовжимо. Значить, ми повинні почати з дуже важливого моменту, з дуже важливого питання, чому люди не бачать очевидного. Це дуже частий момент, коли більшість людей живуть не у реальності, в такій, як вона є. Вони живуть у фільтрі, який створив їхній мозок, виходячи з минулого досвіду, страхів, соціальних норм, дозволів, які їм ніколи не давали.
І це насправді дуже масштабний момент, що люди, люди дуже часто чекають дозволу від когось, замість того, щоб дозволити собі щось самостійно. Хто вам повинен дозволити жити? Ми в цьому світі вже є, нам ніхто нічого не повинен дозволяти. Но ми не даємо собі дозвіл самостійно і не хочемо визнавати, що ми собі самі не дозволили. Тому знаходимо якусь причину, якусь людину, ще якісь варіанти, чому мені не можна. Нам дуже важливо розуміти, що ця вся історія про бачити очевидне і дозволяти собі е, слухати і чути себе, вона в першу чергу про те, що ми не можемо без цих пунктів бачити результату. Ми не дозволяємо собі вчитися, як би це не звучало. І ми повинні розуміти, що ми зараз будемо говорити не про те, як стати кращою версією себе, ми будемо м- досліджувати, можна так сказати, чому ви досі не бачите того, що вже давно лежить перед вами, і як дати собі дозвіл це побачити. Істинні результати ніколи не приховані. Ви можете мати в цьому світі все абсолютно. Ви сто відсотків бачите якісь результати, які ви б хотіли мати в інших людей. І замість того, щоб спостерігати за іншими людьми, ваша задача прийти до того, щоб сказати собі, а як зробити так, щоб це було в моїй реальності. А люди зразу виключають ці моменти, тому що ой, та це неможливо, а стільки грошей не можна заробити, а як це можна одній людині, а це точно нечесним шляхом. І ще дуже багато різних абсолютно форматів, що забороняють вам сприймати масштабний результат як реальний результат цього життя. Тому дуже часто люди сприймають результати інших людей як щось фантастичне, нереальне, незаконне і дуже багато моментів, лише тому, що вони не дозволяють собі зробити цю масштабну кількість дій. Перший е, момент, який дуже важливо зрозуміти, мозок не шукає істину, він шукає безпеку. І це надзвичайно важливо. Ми дуже часто не розуміємо цього, і ми включаємо мозок у союзники наших досягнень, а він абсолютно не бажає йти в те, щоб бути нашим союзником. Перше, що потрібно зрозуміти, мозок не зацікавлений у вашому масштабі, багатстві чи реалізації. Його головна функція – вижити. Головна функція мозку, щоб ви не вмерли. І для нього, для того, щоб не вмерти, не обов'язково мати блага світу, не обов'язково мати багатство, не обов'язково подорожувати. Можна сидіти в маленькій хатинці, бажано не виходячи на вулицю дуже сильно часто, щоб вам було <coughs> дуже сильно безпечно. Саме тому ви знову і знову повертаєтесь до тих самих моделей. Вам здається, що я все знаю, але результат не змінюється. Вас дратує правда, яка вимагає дії.
І оцей момент дуже сильно важливий, тому що дуже часто для нас дія – це піти і щось робити. А дія може бути, де я сижу і щось усвідомлюю, де я сижу і обдумую якусь свою думку, де я сижу і планую якийсь свій результат. Але ми часто не хочемо це розуміти. Мозок захищає не ваше майбутнє, мозок захищає ваше минуле. І це надзвичайно важливий момент. Мозок захищає те, що ви вже досягли. Мозок оберігає те, що ви вже досягли. Мозку страшно втратити те, що було. А дуже часто, коли ви йдете в новий результат, вам треба втратити те, що було. Не просто втратити, що воно десь зникло, а втратити у варіанті, коли ви починаєте багато заробляти, звісно, ви хочете переїхати з однокімнатної квартири в більшу квартиру. І однокімнатну квартиру можна здавати, можна продати, але вже в ній не жити. А для мозку це втрата. І відповідно, коли мозок бачить таку втрату, йому це не подобається, він абсолютно готовий зробити все, щоб у вас не було можливості приїхати в більшу квартиру. Коли ви можете собі дозволити якусь подорож, чи нові речі, чи ще якийсь момент, вам треба змінити звичне місце, змінити звичний зовнішній вигляд. Мозок знову вам не дає це зробити, тому що для нього змінити цей варіант – це відмовитися від старих речей, відмовитись від старого місця, де ви були, поїхати кудись, куди ви не знаєте. І мозок починає захищати минуле з формату, а дивись, у нас і так все добре, а у нас і так це є. І найважливіший момент – мозок починає чіплятися за якесь досягнення. Він визначає досягнення, я закінчила школу з золотою медаллю і починає за цю золоту медаль триматись. Він визначає досягнення, у мене університет, червоний диплом. Він починає за це триматись, не створюючи нові досягнення. Тому що коли він створить нові досягнення, вже вихвалятися просто червоним дипломом чи золотою медаллю у вас не вийде, у вас будуть нові досягнення. Значить, мозок повинен забути про те, що було, про те, що робилось, а він цього дуже сильно боїться. Будь-яка інформація, яка може зруйнувати стару ідентичність, сприймається як загроза. І мозок усе робить, щоб ви її знецінили, висміяли, не почули, відклали на потім. От мені дуже сильно подобається, коли зараз люди дуже часто е, йдуть в момент е, перевірки якоїсь інформації. І от е, мені, наприклад, написали на днях про те, що хтось там е, видав е, якусь тему стосовно м, наукового дослідження по, про нейронні зв'язки, про те, що нейронний зв'язок створюється сто двадцять три — сто двадцять сім днів, а руйнується менше, ніж за сім днів, коли людина прийняла інше рішення. І от люди Так видали це під сумнів, тому що чому формування зв'язку сто двадцять три — сто двадцять сім днів, а руйнування його сім? Якщо руйнуватися ж може на формування нового зв'язку, значить знову треба сто двадцять три — сто двадцять сім днів. А насправді, поки люди шукають відповідь на це питання, і мені постійно пишуть, що я в цьому не права, що зараз це дослідження теж не праве, тому що так не може бути. Є дуже чіткий момент, дуже чіткий момент. Ви можете рухатись до фінішу двадцять років, но можете на фініші отримати результат, який хотіли, і у вас буде розчарування. У вас сто відсотків був хоч раз такий момент, де ви щось так хотіли, так бажали, зараз поїду, зараз куплю, зараз поїм, зараз зустрінусь, а потім, коли це відбулося, у вас не такий вау-ефект. У вас ніби, можливо, і не абсолютне розчарування, но ви очікували більшого, ви думали, що буде краще. І оце якраз той момент, де ваш мозок формував зв'язок дуже сильно довго з очікуванням якоїсь нової реальності масштабної, а ви потім його знецінили в одну секунду. І от коли люди піддають сумнівам інформацію, яку вони отримують з різних книг, від різних джерел, з різних досліджень, з наукових статей і так далі, це якраз про той момент, де мозок відчуває загрозу, бо мозок розуміє, що там є якийсь масштабний формат для того, щоб ви отримали результат. Наступний пункт дуже важливий. Сліпі зони – це головний ворог результату. У кожної людини є сліпі зони, це не те, чого ви не знаєте, це те, що ви не дозволяєте собі знати. І оце дуже важливо зрозуміти, і це дуже нелегко зрозуміти, тому що люди дуже часто приходять до того, що е, я не знаю, про що це, але мені це вже не цікаво. Я не знаю, як це, але я вже проти того, щоб це визнавати в своєму житті. Сліпа зона – це місце, де я не готова це бачити, це занадто боляче, страшно, незручно, це зруйнує мою картинку себе. Саме в сліпих зонах ховається справжня причина фінансових обмежень, заховані повторювані сценарії в стосунках, живе причина втоми, вигорання внутрішньої порожнечі. І треба розуміти, що тут саме про психоемоційне вигорання, да, про той момент, де нам треба визначити, яку емоцію і стан я хочу відчувати, яку поведінкову реакцію або шаблон поведінкової реакції я хочу віддавати для того, щоб не виснажувати себе психоемоційно, а не вигорання, при якому вам радять полежати, нічого не робити. Істинні результати починаються не з нових дій, а з нового бачення себе і результатів, які я хочу отримати. А для того, щоб побачити по-новому себе, нам треба чітко розуміти, а що я не знаю, що може бути в цьому світі, а що я ще не відчувала, а що я не пробувала, де я не була, куди я не рухалась, а що я не читала, з ким я не спілкувалась. Тому що лише оці моменти дають вам можливість отримати новий результат. Не може вам дати новий результат стара шаблонна фраза.
Не може. Не може вам дати результат старі е, варіанти поведінки. Не можуть. Результат ви можете отримати лише тоді, коли ви робите щось абсолютно нереальне. Зараз ми зробимо практику діагностики сліпої зони. Я вам її зараз розкажу, збережу, але її треба робити самостійно, один на один з собою, не під диктовку, не в групі, а прям залишитись один на один, закрити в кімнаті двері і сісти і відповісти на запитання. Вам треба аркуш паперу, де ви напишете, що в моєму житті повторюється незалежно від зусиль. Друге, де я відчуваю, що ніби щось не так, але, хочу, але не хочу туди дивитись. І третє, яку правду про себе мені найлегше висміяти або знецінити. Вам треба не аналізувати, написати чесно, не для краси, не для якогось варіанту, е, там, щоб всі побачили, яка я молодець, або пожаліла мене, що зі мною не так, а відповісти на ці запитання. Після того, як ви дасте відповідь на ці запитання, прочитайте ці відповіді. В ідеалі давати по два-три речення відповіді на кожне запитання, або можна зробити це голосовим, по дві-три хвилини на кожне запитання голосовим. Якщо ви писали, ви читаєте, якщо ви говорили це в голосові, ви слухаєте. Ви слухаєте або читаєте в такому варіанті, ніби це говорила або писала абсолютно інша людина. Не ви. Ви дивитесь за цим збоку, ніби ви найкращий експерт, який розуміється в цих питаннях і може допомогти. Після того, як ви слухаєте це збоку, ви відповідаєте на запитання. Що я думаю про цю людину, що б я порадила цій людині зробити, як я думаю, чи ця людина досягне найвищих результатів в своєму житті. І тут дуже важливо давати перші відповіді, які приходять вам в голову. Тому що перший раз, коли я робила цю діагностику сліпої зони, у мене вийшло, що я не вірю, що ця людина досягне того, що вона хоче в своєму житті. І я тоді пішла трошечки в іншу роботу, попрацювала саме з дозволом собі брати вірою в себе і отримала масштабні результати. Чим чесніше ви з собою, тим більше ви отримаєте в даному варіанті. І вже оті вторинні відповіді себе як умовного експерта, найкращого в цій сфері, вже десь вам відповіді, куди вам рухатись і що вам отримувати в цьому житті. Зараз, на секундочку, я відключаю прямий ефір і ми з вами продовжуємо.